Вітаю, дорогі друзі! Нині ми з вами спробуємо оглянути будинок в Афінах, а також, якщо пощастить, і помешкання. Прошу подивитися на оці будинки. Що в них є спільного? Це передусім величезні тераси. Знаєте, як перший раз потрапляєш в Італію, а от саме зараз ми є в Греції, то, власне, дивує ота кількість рослин, висаджених на терасах, взагалі ширина отих терас, яке все зелене, на дахах влаштовується так само зелень. Прошу подивитися, то є от росте у нас помаранча просто на дворі, і ці помаранчі падають, ніхто їх не збирає. І от, власне, ці такі розкішні тераси, уявляєте собі, що вони є в одному помешканні, ви маєте одразу дві тераси, дві з двох сторін помешкання. Як ви думаєте, які це роки? <laughs> Я дам якусь там хвилинку паузи. Ми просто давайте порозглядаємо. Тут у нас є такий розкішний портал, та саме цей будинок ми з вами будемо оглядати зараз. Широчезний, в такому стилі Баухаусу, ці вікна величезні на першому поверсі, закриті жалюзями. Зрештою, жалюзі, там маркізи, це є така неодмінна деталь середземноморського взагалі так всіх узбережжів, культури, тому що тут дуже-дуже спекотно. Мені, я вам скажу одразу, ні, не буду нав'язувати свою думку, але просто зразу скажу, може ви здогадалися, це є, уявіть собі, 50-ті роки. Ціла вулиця, оті всі будинки з величезними балконами, з лоджіями, що дуже сильно виступають наперед. Це 50-ті роки, до речі, люди тут так оглядаються, я балакаю, їм незвично. У Львові ніхто не оглядається, як я знімаю. І навіть, бачите, у нас є перші поверхи на опорах стоять. Я би думала, схильна була думати, що то є 20-30 роки. От наш будинок, я би думала, що то якесь ар-деко, особливо, якщо виходячи з візерунку отих от порталів, правда, як воно виглядає. Я маю на увазі оці ґраточки такі прекрасні. Давайте ми подивимося ближче. Балкончики такі дуже своєрідні, такі продухи. І, власне, оця решітка — це є такий як неокласицизм з неоготикою. Бачите, як воно є, з золотими елементами, то це ж просто прекрасно. Це є розкішно, воно переплітається. І подивіться, яка у нас тут кількість дорогоцінних матеріалів. Це у нас мармур. Так я розумію, що на хідниках у нас так само мармур. Далі на проїжджій частині це асфальт. Всюди ростуть дерева, коло будинку така композиція доволі несиметрична, асиметрична, але це класно. Ростуть квіти, я наскільки бачу, це є рододендрони або азалії, і, напевно, дуже гарно весною. Портал мармуровий, це дуже гарно, домофон у нас прикріплений до мармуру. Мотоцикли ганяють, це нормальна така грецька історія, на мотоциклі є зручно. І все такою шубою, бачите, це є кам'яні теньки, тобто матеріали є дуже-дуже круті. Клямка дверна, от вона знаходиться дуже низько, знаєте, як то вимикачі ставлять, щоб було зручно рукою зразу собі доторкнутися. І вона має посередині, вона не є пласка, тут є така класна дуже виїмка. І ота от кількість, знаєте, благородних матеріалів, вона, власне, так само наводить на думку про ар-деко. Заходимо, друзі. Всередині у нас величезний хол. Це виглядає дуже-дуже імпозантно. Так, закриваємо двері.
І, власне, хол обличкований також мармуром. Зараз, можливо, вам здається, що трошки темно, тому що то вже є під вечір. Але повірте, якщо то є день, то все у нас світиться таким дуже приємним теплим кольором. Зараз він такий, здається, сірий, бо на нього не світить сонце. Але, власне, як воно потрапляє, це є щось фантастичне. Бачите, мармур, він має люмінесцентні властивості, у нас все відзеркалюється. І оцей такий прозорий портал, він створює просто таке дуже-дуже імпозантне враження. На горі є світлик, бачите, не чим ніякою решіткою, ґратками не заповнений. Хідничок і підлога у нас також мармурова. Отут у нас має сидіти консьєрж в такому мармуровому порталі. Це нагадує нам львівські такі самі простори, можливо, більші, тому що там консьєрж буквально що мешкав. Далі у нас є сходова клітка, і сходова клітка, власне, дуже має таку вишукану, дуже класну форму. Мені це надзвичайно подобається. І, власне, вікна тут навіть такі дуже цікаві. О, я навіть включила там світло, вімкнула світло. Ми зараз з вами перейдемося і побачимо, як воно виглядає. То не є такий пізній вечір, але все ж таки з цього боку, очевидно, що воно так досить темно. І оглядаючи цю таку, знаєте, завкруглену сходову клітку, як наче якась палуба корабля. Тут у нас, відповідно, вікно, подивіться, якої круглої форми зроблено. Далі у нас є латунний шпінгалет, можете собі уявити. І скло, ви бачите, які тут у нас гарні такі рифлені поверхні, такі собі рівчаки. Мармурові сходинки, які піднімаються так дуже гарно. І з боків викладені, бачите, у нас такі так само, як цоколь, сходинками. Це все вказує наче на якийсь такий період дуже стильовий. А уявляємо собі, що це є 50-ті роки. Отут, мені здається, збереглися автентичні двері, як вони, власне, виглядали в той час. Бачите, це є шпоноване у нас дерево, величезна клямочка. І, відповідно, ну, отой от портал. Далі сходова клітка піднімається так само, але ми з вами поїдемо на ліфті. Бачите, у нас тут є два помешкання на поверсі. І ліфт, ми зараз знову спустимося до нього. Ліфт тут є дуже цікавий. Як нам розповідали, ліфти можуть бути набагато-набагато більші, ну світло вже вимкнулося, але це не страшно. І ці ліфти можуть бути такі, що є ніби вантажний, там коли люди з валізами. Зараз ми викликаємо з вами ліфт, він приїде. А це такий ще ліфт старовинний, але мені так дуже-дуже сподобався, тому що, ну, по-перше, навіть сама композиція, дивіться, яка, як у нас тут ото вузеньке віконечко вставлене, так дуже гарно. Далі в нього вставлене отаке скло з такими, значить, можна сказати, ґраточками, та? І це скло, воно нагадує, знову ж таки, наші скла у Львові міжвоєнного періоду, коли от після війни треба було то скло захистити. От бачите, ліфт вже приїхав, ми його Зараз. О, він показує, що він відкрився, розкриваються двері. Ми з вами заходимо. Це такий класний, доволі невеликий простір. Це невеликий простір. Я вам покажу, як це воно виглядає на стелі. Тут є дзеркала, віддзеркалення, і, напевно, для того дзеркала, щоб здавався той ліфт все ж таки трошки більшим. У мене на голові є <laughs> золотий вінок Афіни Парфенос. І ми, значить, натискаємо на кнопочку, і дивіться, яка краса. У нас зімкнулися у ті дверцята такими, знаєте, шторками. І ми поволі піднімаємося до гори. На підлозі у нас знову ж таки мармур. В Італії я колись їхала в такому ліфті, теж старовинному будинку, але давнішому. Він був ще менший, але в ньому був диванчик, і, знаєте, така якась поличка, щоб можна було ставити шклянки з шампанським. Тут такого не передбачено, але я вам скажу, ми в такому ліфті вже їздили четверо, і навіть дехто був з валізами, це було класно. Ось ми приїхали, дивіться, оті дверки, вони зараз самі відкриються. О. І це все відбулося автоматично, і далі у нас, значить, тут є двері.
Дається в знаки, що ви.
Так, дорогі друзі, от ми з вами заходимо до помешкання. Бачите, як то є цікаво. Великі двері. І, власне, тут з помешканням є така історія, що господиня, вона така за смаком дуже естетка, дизайнерка, вона архітекторка за освітою взагалі-то, і вона його перепланувала. І, власне, ну, вона перепланувала на свій смак, до потреби своєї родини. І, власне, вийшло, що із чотирикімнатного помешкання, наскільки я зрозуміла, стало двокімнатне. Оте, що я зараз вам показую, це салон або вітальня. Але ми з вами, давайте, ну, як традиційно, от ми зайшли в такий невеликий передпокій. Тут я вам хочу сказати ще таку річ щодо таких південних країн. От я вже була теж в Італії, в Ізраїлі, і там теж сам передпокій, коридор, він займає мало місця, тому що, по суті, ну, не потрібно, знаєте, люди не мають верхнього одягу, <laughs> особливо, то у нас тут висять бадьоро капелюхи. І так от виходить, там у нас ніби частина така квартири приватна, це квартира повна всяких класних мистецьких речей, і, власне, що вона була зроблена вся господинею, і, власне, що, ну, всі оті от елементи дизайну були запроєктовані, куплені нею. Це є дуже класно. Так, давайте ми подивимося спочатку прекрасну вітальню, так званий салон. Зараз тут вімкнуте світло і, власне, господиня пані Ірина Зографов, вона поділила, бачите, це було приміщення на три кімнати. Ми собі можемо приблизно уявити, як ці кімнати виглядали. Вона лишила конструктивний каркас, і це дуже добре, тому що не знати, чи то би балки витримали. І зробила великий простір, тому що для них з чоловіком так само було зручно. І тут можна приймати гостей. Тут, перепрошую, бо вона нас приймає в гостях, моє ліжко стоїть, воно не заплановане. Я, власне, тут сплю, але подивіться, як то є цікаво. Величезний простір, і от він має всюди вікна. Ну тут ми розуміємо, чому тут вікно, тому що тут була така малесенька кімнатка. І це є вікно в дворик. То є такий своєрідний дворик-колодязь. От я вам зараз його покажу. Дивіться, бачите, як воно виглядає? Дворик-колодязь. І оце вікно, що ви бачите праворуч, це кухня. Те, що ви бачите прямо маленьке, це ще одна маленька кімната-спальня.
Там спить зараз моя дочка, і так само пані Ірина, дочка, Ірини дочка спить. Тут дуже багато творів мистецтва, прекрасні картини і, власне, гарні всякі предмети, такі побуту, гарний дуже посуд. А оті кораблі, знаєте, вони, як пані Ірина нам розповіла, вони робляться замість ялинки на Новий рік в Греції. Це є дуже цікаво. Бібліотека складається в тому числі і зі старовинних фоліантів, тому що пані Ірина та її чоловік, вони є, ну, можна сказати, такі інтелектуали і одночасно колекціонери різних таких прекрасних речей. Тут готується святкова вечеря, <laughs> наскільки я розумію. І давайте ми з вами вийдемо на терасу. Власне, що підсвітка тут є дуже цікава, бо ви можете міняти, як вам зручно, будь-яка частина, бачите, із тих от фрагментів стелі, вона може світитися. <clears throat> Тераса, ото, що ми бачили з вами з головного фасаду, вона є величезна. От як ви пам'ятаєте, з тамтого боку є у нас тераса іншого помешкання, а отут дивіться, які є величезні розміри. Це просто таке відчуття кораблю. Я маю вдома балкон, який, напевно, в 10 разів менший, ніж ця тераса. <laughs> Я відчуваю взагалі якийсь такий кайф тут перебуваючи, тут готова взагалі спати <laughs> на тій терасі. На горі у нас є така маркіза, вона може собі висуватися, коли сонце, от вона так накриває весь отой простір. І, власне, що тут в пані Ірини, ну тут є скульптура місцевого відомого майстра, бачите, стоїть, а також такий садок для кухні, тут є якийсь такий, я не знаю, чебрець, мені так здавалося на смак. І у нас є м'ята, і у нас є, як він там називається, забула. Розмарин. <laughs> Згадала розмарин. Граньку вони дуже люблять садити. І навіть базилік виріс, бачите, і помаранчі, але це є декоративні помаранчі, і дерево скоро буде знову зацвітати. Дуже так цікаво. Акротерії, знайомі вже вам по інших відео моїх з Греції. І от подивіться, як цікаво, на горі помешкання, воно є менше розміром, і там, власне, отакої тераси у нас просто, вона є менша, вона є як над кімнатою. Тобто, то, відповідно, помешкання менше, ну не всі, може, треба таке велике. Різні вазоночки, оце, наприклад, оливкове дерево. І Ірина розповідала, що, власне, минулого року вона зібрала 3 літри оливків, їх сама засолила. Це так дуже-дуже цікаво. І циперус у нас, тут хризантемки, і, власне, якісь такі петуні, і знову хризантемки, і лимони, цитрини. Словом, це дуже прекрасно. Агава мусить бути обов'язково. Тут ми маємо такий ранковий сніданок на цій терасі, ставиться круглий столик і 4 крісла. І бачите, скільки є місця. І зранку це є просто таке відчуття, що ти десь на кораблі в якійсь такій подорожі. І бачите, як закриті навколишні от будинки, вони тими маркізами, а от на поверсі, значить, не знаю, третьому, напевно, то посадили просто суцільне таке озеленення. Ну, бути на цій терасі дуже гарно, дуже прохолодно. Я, власне, хочу вам сказати, от коли ми були на острові на морі, ми цілий час вмикали кондиціонер. А тут ми його просто не вмикаємо, бо помешкання наскільки класно розплановано, тому що у нас є дві тераси, і вони є навпроти одна одної, і постійно є такий вітерець, такий наче Протяг. І це є, ну, дуже класно, воно так дуже гарно дує. Ідемо з вами далі. Ото є у нас коридорчик. І, власне, можна тут побачити значить, коридор, а тут у нас буде, чекайте, я трошки заплуталася, у нас тут є на сходову клітку ще таку другорядну. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. О! Це, власне, спеціально для, ну, це просто дуже класно зроблено, бачите, це як для прислуги таке <laughs> зроблено, можна сказати, як чорний такий хід. Можемо собі тут подивитися, що то є. То є у нас ще один такий балкончик. Я зараз, зараз, зараз пройду. Тут ставляться всякі такі речі допоміжні, бачите, для прибирання. І, власне, сюди виходять оці от всякі каналізаційні, бачите, у нас є труби, каналізаційні речі і вікна, то є в санвузол, в ванну, вони всі-всі-всі сюди виходять. І тут дуже цікаво, що йдуть такі гвинтові сходи. Зараз тими сходами не користуються, але це є, бачите, з двох помешкань можна було колись сюди потрапити. І тут у нас є теж, значить, такі двері, але, ну, зрозуміло, ліфт, відповідно, що тим зараз не користуються. То дуже мені сподобалось, дуже цікаво. Ці сходинки є просто такі розкішні, це щось таке надзвичайне, це надзвичайне. Тобто у нас виходить, дивіться, є один світловий колодязь, такий допоміжний, можна сказати, там, де всі об'єднані каналізаційні ці труби. Є другий світловий колодязь, куди виходять вікна із кімнат і виходять вікна, власне, із кухні. Зараз я вам покажу ті кімнати, які у нас є доступні. О, значить, дивимося уважненько. Так, значить, то у нас є коридор. Отут у нас знаходиться гостьовий санвузол додатковий, а тут у нас, відповідно, душ і ще один санвузол. Далі ми повертаємо, і є така малесенька кімнатка. Бачите, вона маленька, дуже затишна, дуже гарний. Отут дизайн мені подобається, як то освітлення зроблено, воно таке ніжне, якраз на простір тої кімнати. І подивіться, які тут гарні меблі. Це є справжні функція. Я так трошки перепрошую, бо тут у нас речі. Зараз я намагатимуся це якось привести до ладу. Тут є справжній такий функціоналістичний у нас стіл письмовий. Погляньте, то є такий гарний форнір, такий просто із такого, ну, такий дуже приємний колір, якийсь такий рожево-мармуровий. І кріселко, і, власне, у нас тут є ще таке крісло, теж робоче, можна сказати, крісло. Тут багато таких прекрасних деталей, старі фото, бачите, у нас тут є Афін і навколишньої території, там далі то є родинний будинок, тому що Зографу це є такі архітектори дуже відомі в Афінах і поза Афінами в тому числі. Бачите, віконечко, от воно має тільки протимоскітну сітку, і так само ото є віконечко кухні цього помешкання, вони знову ж таки виходять в той дворик. І це не є привабливий вигляд, ви ж собі розумієте. Ото є, до речі, вікно велике, ото, сходової клітки.
Але, ну, для такого маленького помешкання, наприклад, щоб дитина тут жила, це достатньо, це класно, тому що, ну, це мені дуже подобається. От у нас є ще одна кімната, це є спальня. Тут, власне, стоїть ліжко, і ми виходимо на ще одну терасу, і вона така набагато більш зелена, тому що вона виходить в дворик, вона виходить в сад фактично. От подивіться, мешканці цього будинку, ми так зараз є дуже-дуже високо, напевно, вам аж трошечки лячно, тому що, ну, ми бачимо фактично панораму таку із навколишніх будинків. Зараз я вам розповім, які тут ростуть квіти. Тут у нас відкривається вигляд на пагорб, такий дуже прекрасний. І погляньте, значить, ну, як у нас всі тераси заповнені рослинами, в кожного господаря росте щось своє, ми можемо побачити. А тут, бачите, бугенвілія починає рости. Ну, бугенвілія, я би сказала, тут така візитівка літніх Афін, вона є дуже яскрава, ну, взагалі літньої Греції, і вона демонструє любов до такого яскравого кольору. І оця така витка рослина, вона, забула, як називається, але весною, сказала Ірина, вона так дуже красиво квітне. І виноград, який дає дуже-дуже смачні плоди. Я пробувала, це просто щось таке дуже-дуже класне. Зараз звідси виходимо, ну, ще не знаю, не хочеться йти, бо тут дуже зараз свіжо, дуже-дуже прекрасно. Зараз, друзі, ми з вами потрапляємо до ванної кімнати. Вмикаємо там світло, відкриваємо розсувні двері, то все теж придумала Ірина. Мені тут дуже подобається. Дивіться, як класно, такий великий простір. Він такий, ну тут взагалі домінує дуже приємна палітра, знаєте, тут такі кольори сіро-коричнево-зелені. І вони є непрості. От у нас віконечко, воно так само є, провітрюється. Величезне дзеркало, у нас на всю стіну умивальник, дуже такий зручний для користування, рушник-осушка. І, відповідно, бачите, душова кабінка, вона відокремлена такою скляною пластиною. Це дуже прикольно, я ще взагалі з таким не зустрічалася, тому що то є відчуття, що, ну, ти будеш митися, та вода всюди потече, але насправді вона лишається просто от в цьому просторі, її більше ніде немає. І, власне, тут є невеличкий поріжок, і воно дозволяє тій воді от просто стікати. Я так думаю, що тут є ухил плитки, і воно стікає все туди в каналізацію. Дуже гарний, цікавий дизайн тут плитки, і воно, власне, показує такі розмаїті фактури. Ну і, відповідно, у нас все гарно дуже розміщено, поділено на такі зони. Там можна, здається, включити ще більше світла, але мені так наразі достатньо. Дуже такий класний зорганізований простір з купою поличок. Тут зручно бути, знаєте, тут зручно для родини, тут зручно просто для жінки бути так само. Зараз вам покажу ще другий санвузол, як він, власне, виглядає. Ось він знаходиться, він є менший, той другий санвузол. Зараз я вмикаю світло. Ось, і він так само, бачите, має віконечко у нас на той дворик, так?
Умивальник в такій формі чаші, миски, мені теж дуже-дуже подобається. Навіть рушники тут підібрані в тон. І бачите, плиточка, вона має такий дуже приємний колір. Ну, в мене трошки тепліший виходить на телефоні, така якась умбра. І так само у нас тут є санвузол, він є ніби з умивальником, що є зручно. І про всякий випадок, бачите, як то зручно, щоб мити підлогу, то зразу тут є воді, тобто в підлозі злив, тобто ну, зайвої води то ніколи у нас не буде. Не буде, значить, в цій кімнаті. Мені тут це подобається, щоб двері не вдарялися об стіну. Бачите, тут зроблені, ну, це є така звичайна річ, але не всюди вона є, то такі обмежники своєрідні. І зараз ми потрапимо на святая святих, це є кухню. Ну, взагалі, сам обід, він відбувається у вітальні. Я, власне, на Фейсбуці описую, що пані Ірина, що Ірина нам готує, бо вона є просто шикарна кулінарка. І от дивіться, як у нас виглядає кухня. Я тут всіх повиганяла з кухні, <laughs> і ми зараз з вами можемо спокійно подивитися. Я вам скажу, той рай для господині. В мене кухня, наголошую, 5,5 метрів квадратних. І це мене трохи засмучує, бо я просто там не вміщаюсь, по-перше, по-друге, я не маю де поставити посудомийку. І це просто якийсь, ну, не знаю, мені бракує місця. Тут є місця достатньо, я так собі прикину, певно, метрів 15, 12, 15, складно мені сказати, 15, напевно, метрів. Зараз нам Ірина, можливо, точніше скаже, але в неї, бачите, як є, то є суто кухонний фронт, тут не їсти. Ну, тут є один такий стілець, я так розумію, барний, то господиня собі може присісти, кавусю попити, але, по суті, їсться в кімнаті і їсться на терасах. В кухні ніхто тут не їсть, в кухні то готується, то є численні шафки, орхідея квітне дуже буйно. Віконечко, ви бачили, і тут вікно не одне. Оті всі апельсини, з них вичавлюється пресмачний сік, ми його просто їли, пили, це було фантастично, це було дуже класно зроблено. Тобто один апельсин розрізаєш, з нього лється там ціла купа того соку. Далі у нас є плита електрична з витяжкою одразу, це все так стильово, воно все в сірих таких, бачите, тонах зроблено. І відповідно мийка така дуже-дуже лаконічна і достатня за розміром, бо мені завжди от в моїй мийці все воно бризкає, все мені мало місця, правда? Вікно, господиня, коли миє посуд, дивиться вікно, і це є теж оптимально, друзі. Тут треба того дуже хотіти. Там якраз з цього боку ростуть у нас папороті, я зараз вам покажу, це і дуже класно. Тут комунікація, але ви за бажанням можете собі квіти тут навіть посадити. Бачите, поки ми гуляли, були в археологічному музеї Афін, то господиня спекла пляцок, у нас ще в холодильнику торт, і попередній пляцок не з'їдений. І тут є машини, це і кавова машина, правда, і там якийсь комбайн, і ну, тут дуже багато всього. І, власне, що пральна машина у нас стоїть тут, я собі дозволю показати, бо мені вже то показували. І тут у нас є посудомиючна машина з цього боку, от вона десь влаштована. Ні, не тут. І я, напевно, не буду показувати.
Посудомийка. Це є прекрасно. Посудомийка мені теж дуже подобається. З цього боку є духовка, холодильник, шафки, які потрібні господині. І, власне, знову ж таки, шафки і малесенька батарея. Батарею то все ж таки зимою, напевно, потрібно трошечки обігріти, бо буде холодно. Ну, от таке, друзі, я хіба що, може, ще вам вечері трошки покажу, що Ірина нам наготувала, і буду прощатися. Сподіваюся, що помешкання в Афінах вам сподобалося. А зараз, друзі, запрошуємо віртуально покуштувати з нами вечерю, яку приготувала Ірина взагалі. І вона каже, москофіліо, це <laughs> що це за вино, що це за назва? Вона зараз прокоментує. Це є вино москофілеро, тому що це з мускату. Воно має такий класний смак, воно таке солоденьке. Правильно, Ірина, я кажу, москофілеро? Нічого. О, тут у нас посередині долми, але приготовані не так, знаєте, от Ірина сказала, вони саме є по-грецьки. Далі є така баклажанова ікра і дзадзики, і це є у нас креветки. Уявляєте собі, отака є просто скромна грецька вечеря і, звичайно, хлібчик. І це все красиво, і, думаю, дуже-дуже смачно все зробила Ірина.
По-грецьки.
Оце саганакі, оті, власне, креветки, вони називаються саганакі, а ця баклажанова ікра?
Це із фетою. Мелідан салата.
Ще раз.
Мелідан салата.
Мелідано салата та і долми. А чому вони по-грецьки?
А це долмадес.
Ну, а чому ви казали рецепт грецький?
Це є грецький баклажанний салат, але він називається мелідан салата.
Угу. Ну,
Оце є долмадес, там то є саганаки, гарідес з тим креветки разом з фетою, і а то дзадзіки.
а то дзадзики. О, дзадзики таке класне. Друзі, в Греції дуже класно. Я раджу всім відвідати. Особливо, от як нас приймають. <laughs> Це грецька гостинність. Так. Гарно, всього вам найкращого. До побачення. Смачного!